Поки в країні шукають, хто винен у дефіциті електроенергії більше, чи власники кондиціонерів, чи власники бойлерів, Укренерго звітує про жорсткі обмеження. Тож відсутність електрики у мережі для українців в 10 годин стає нормою життя. І поки що ситуація не обнадійлива. Так, прем'єр-міністр Денис Шмигаль повідомляв, що ситуація в енергетиці може покращитися з 20-х чисел липня. А у Міненерго сподіваються, що Україна лише восени може імпортувати більше електроенергії. Хто ж винен у відсутності світла і що далі буде з українською економікою? Та чому тарифи на електроенергію виросли, а електрики у мережі немає?
При знищенні надійно захищеної Міненерго теплової та гідрогенерації левова частка споживання перекривається, слава Богу, непошкодженими атомними електростанціями. Вартість електроенергії, що ними генерується, достатньо стабільна, але керівництво Міненерго та Енергоатому пояснюють зростання тарифів необхідністю фінансувати добудову двох енергоблоків на Хмельницькій АЕС. Напевно, вони вже знайшли потрібні атомні реактори і навіть узгодили ціну на їх придбання.
Йдеться про два російських реактори, які багато років тому купила Болгарія, а потім під тиском ЄС відмовилися від їх використання. Як зауважує екс-заступник міністра енергетики Штейнберг, замість лобіювання запровадження санкцій для російського «Росатому», міністр енергетики лобіює закупівлю їхнього некомплектного обладнання.
Ми навіть не обговорюємо необхідність отримати дозвіл від Росатому на передачу Болгарією реакторів Україні. Питання навіть в іншому. Як щодо обіцяного владою наближення вступу до ЄС? Або нас знову вводять в оману, або це черговий мегарозпил мільярдів доларів і євро на об'єктах, які ніколи не введуть в експлуатацію, оскільки на території Євросоюзу є системна протидія будівництву та експлуатації російських реакторів. З питанням ядерної безпеки в Європі ніхто жартувати не буде.
Із початку повномасштабного вторгнення РФ знищила понад половину енергетичної генерації України, окупована ворогом і найбільша в Європі Запорізька атомна електростанція. Тож у таких умовах нині Україні вкрай необхідні потужні наукові та проєктні установи, які дали змогу країні самостійно розробляти та будувати енергетичні комплекси. Таку відповідальну роль на себе мав би взяти Український науково-дослідний та проєктно-розвідувальний інститут промислової технології у місті Жовті Води, єдина в Україні державна установа, яка була створена для наукового і проєктного забезпечення уранової промисловості. Утім, внаслідок постанови Міненерго і цю установу, а також ДП «Київський інститут інженерних вишукувань і досліджень «Енергопроєкт», який спеціалізувався на виконанні дослідницьких робіт з ядерної та теплової енергетики, передали до Фонду держмайна України. Не працює і Харківський інститут «Енергопроєкт», який виконував масштабні проєкти, пов'язані з ядерною та тепловою енергетикою.
Очільники останнього в Україні працюючого Київського науково-дослідного та проєктно-конструкторського інституту «Енергопроект» вже заявляли про безпрецедентний тиск чиновників Міненерго, які намагаються заблокувати діяльність та знищити унікальну наукову установу. З метою доведення інституту до банкрутства Міненерго та Енергоатом заблокували розрахунки по виконаним угодам та припинили нові замовлення.
Нас намагаються знищити. За останні кілька місяців ми стали свідками систематичного тиску на АТ КІЕП з боку Міністерства енергетики України. Ми розцінюємо це як спробу ліквідувати унікальний інститут, який є надбанням не лише України, але й Європи. Наразі інститут об'єднує фахівців з досвідом інженерного проєктування ядерних та теплових установок будь-якої складності та є єдиним своєрідним підприємством, здатним забезпечити належний інженерний та фізичний захист вразливих об'єктів критичної інфраструктури енергосектору. На нашу думку, знищення або встановлення повного контролю над незалежним проєктувальником АТ КІЕП призведе до того, що чиновники отримують можливість безконтрольно завищувати ціни у своїх кошторисах на будівництво нових об'єктів генерації, зокрема третього та четвертого енергоблоків Хмельницької АЕС. Звісно, це створює дуже сприятливі умови для масштабної корупції.
Тож для активної наукової спільноти, яка хоче мобілізації інтелектуального потенціалу задля подолання вкрай складної ситуації в енергетиці в Україні, нині гостро стоїть питання, хто нині керує енергетикою в Україні. А для пересічного українця, який має бізнес або є найманим працівником, як бути далі без світла і чи вистоїть країна у цій пітьмі?